Наприклад, pfcu.charity. З 2021 року вони допомогли вже більш як 37 тисячам українських родин. Чим саме, далі розказуємо.
Продуктовые наборы собраны. Немножечко в этот раз удалось еще химии добавить. Да, продукты здесь не для праздничного стола, но я верю в то, что они все равно кому-то принесут тепло и любовь.
Таких звітів з пошти у телефоні волонтерки Еми Шикоян кілька сотень. На кожному відео гори посилок, надісланих українцям.
Стараємося зібрати максимально гарні продуктові пакунки, щоб родина якась, яка получить цей пакунок, могла приготувати щось з нього, ну, не раз і не два, і щоб усім хватило, щоб були якісь солодощі, каші, крупи, консерви, м'яско, масло, молоко, олійка.
Благодійна організація pfcu.charity, якою керує Ема, почала працювати у 2021-му. Майже одночасно з народженням маленького Добрині. У сина жінки діагностували рідкісне генетичне захворювання.
В нього була одна із різновидностей епілепсії, дуже важка. На жаль, при цьому генетичному заболіванні дуже великий відсоток смертності. І, на жаль, Добриня попав у цей відсоток.
Під час 7 місяців боротьби за життя дитини Ема побачила брак сучасного обладнання у медичних установах. Тоді і з'явилася ідея допомагати медикам з закупівлею апаратів.
З чоловіком вирішили відкрити благодійну організацію для того, щоб допомагати дитячим домам, діткам з інвалідністю і з важкими вадами. У Києві ми допомагали лікарням, таким як Охматдит. Це було відділення для важких дітей. Також ми допомогли дитячому центру для діток з вадами, який на Богатирській розташований.
З початком повномасштабної війни Ема та її благодійна організація допомагали евакуювати дітей та жінок з Київської області у безпечні місця.
Спочатку я була тією, кому допомогли, потім ми з Емою почали допомагати людям. Вона їх розселяла повсюди, по всьому Закарпаттю, де тільки вона могла це зробити. Готувала, годувала, переселяла і допомагала всім, чим могла.
Тоді ж і почали збирати перші пакунки з благодійною допомогою для населення.
У фонду був телеграм-канал, в якому звичайні люди писали, що в них нічого їсти. Ми вирішили, що треба щось з цим робити, і розпочали шукати їжу і допомагати усім, хто потребує допомоги.
Нині у благодійній організації задіяно близько 4 десятків волонтерів. Вони відправляють гуманітарні конвої у прифронтові громади, влаштовують роздачі продуктів та засобів гігієни у Києві.
Ми допомагаємо багатодітним родинам, це навіть якщо не ВПО, тому що розуміємо, скільки їх зараз є і наскільки їм потрібна допомога через реалії наші, через ціни, через все. ВПО родини також, і їх теж стає дедалі більше, на жаль. Пенсіонери також окрема категорія, тому що, знову ж таки, ми знаємо пенсії, ми знаємо ціни, і люди з вадами фізичного та ментального розвитку.
Допомогу від ПФКУ «Чаріті» нині отримали більше 37,5 тисяч українських родин.